Настроєння ще їм подпортим. Особо прав своїх не знаю. Передавали погрози через своїх шестерок. десять років дуб урвав, побрий бороду, чого не побрив. Це більше двадцяти тисяч мені повинні виплатити. І вони мені взагалі іспортять жизнь, беруть мене на понт. І точно середньовічна параша. Вітаю, друзі. Пройшло вже більше двох місяців після моєї бійки на роботі на фабриці в Іспанії. Так я вирішив себе трошки захистити і відтягнути цей процес і пішов на лікарняне. Бо мені загрожувало звільнення, як ви знаєте, по дисциплінарному без виплат. А так як в мене стаж вже високий, більше десяти років, то там мені вже там солідно повинні було б суму так заплатити. Аби по дисциплінарці я б нічого не отримаю. І не знаю, там, чи зможу получати пособие по безроботниці, чи ні. І зараз трошки восстанавливаю ментальне здоров'я і, і думаю, що мені робити далі. В цьому відео я хочу розповісти про мою ситуацію, як себе захистити, і про свій досвід, про мої кроки. Там уже почалось мені куча погроз, та побрий бороду, чого не побрив, перше тобі предупреждення, друге. Ну, в общем, таке отношення вже почалося, я плюнув, думаю, і пойду на лікарняне. Тому що таке вже отношення, що розумієте. Ну, вони мені як би напряму нічого не передавали, а вони хитрі, вони передавали погрози через своїх шестерок, да? Щоб потім на суді нам нічого не доколупатися. Ну, щоб були в них чистенькі ручки і все. І в перших же ж днях свого лікарняного вже почали поступати угрози. Вони передавали через других людей, що краще мені написати по собственному желанню увольнення, договоритися з ними, а то в, а то в противному случаї у них є адвокат, і вони мені взагалі іспортять жизнь, що я потеряю все в Іспанії. Ось така подяка, що я десять років дуб урвав, і часи не переплачували переработки, і ось так подякували мені. Також вони сказали, що в нас є якесь відео. Я так подумав, що відео бійки. На мою думку, відео бійки не повинно було бути, бо я вроді би отійшов за камери, по-моєму. Якщо я не помиляюся, але я це ще не впевнений. Ну, вони кажуть, що є, але я думаю, що це більше як беруть мене на понт. Ну так от, я ж так от поняв, що особо прав своїх не знаю, і поїхав, вступив в синдикат У Г Т, профспілка робітників. Там якась чисто символічна сума в місяць, ну, десять-п'ятнадцять євро в місяць, якщо не помиляюсь. Там зразу за квартал платиться. Зайшов я туди в У Г Т, мать зайшов в компанію Google. Всі такі амабли, дружелюбні, допомагають тобі, кажуть, куди йти, де що. Провели консультацію, навіть не підписав договір, а мені за консультацію провели. Кажуть, що случилося, не переживай.
Консультація тривала більше трьох годин, і ще б тривала, але я вже сказав, що мені треба їхати, бо вже останній автобус. Ну, так і дуже мені так сподобалося, і дуже дружелюбні, допомагають тобі з чистим серцем. Дуже всього цікавого дізнався на консультації, але найважливіше хочу вам сказати, з найцікавішого це те, що я думав, що максимальна сума виплати дванадцять тисяч євро, за кожен рік тисяча. Ну там, я так думав. А по факту сказали, що це більше двадцяти тисяч мені повинно, повинні виплатити. І як ви розумієте, тепер зрозуміло, чому в них так горять пердаки. І як розумієте, вони до мене цепляються вже давно, вже хочуть мене уволити, тому що це скільки я працюю, стільки в них оце хочуть мене звільнити. А зараз з'явився в них повод це зробити безкоштовно. Ну я не розчитую на ці бабки, вони, звісно, можуть це зробити. Ну, ми повоюємо ще, я думаю, настроєння ще їм підпортим. Як казав Тарас Григорович Шевченко, боритися да поборити. І в У Г Т мені таку пораду дали, якомога довше знаходитись на лікарняному, тягнути, відтягувати цей процес. А потім, уже як вийду на роботу, то роботодавці мені будуть підсовувати бумажки. То він мені сказав, в У Г Т уважно все читай. І якщо там в бумажці буде сума менше двадцяти тисяч, то нічого не підписувати. А і далі, якщо будеш щось підсовувати, там ще що попало, то уважно читати, ставити дату і, і писати ну, не, не підтверджую. І фотографувати все, тому що вони там можуть все і підділувати бумажки, і все на світі. З обох сторон обов'язково все читати, дивитися дуже уважно. І нічого не підписувати, ставити дату і писати не підтверджую. Ну і сказали мені, не турбуйся, звільнять, то звільнять. Нічого страшного, как би. Ну, я, наче банальні фрази, але так заспокоїли мене, бо з цими з погрозами і спав погано, і вже переживав. Так, трохи так заспокоїли мене. Так що, друзі, п'ятнадцять євро заплатив і спиш спокійно. Що я вам рекомендую вступити, це синдикат У Г Т. Вони так дуже турбуються, він мені сказав, в них і адвокати, адвокати є, і професори. Каже, п'ятнадцять євро це невеликі гроші, а так наняти адвоката, пойти, так вони там викачають нормально. Якщо... А так уже спиш спокійно, якщо суд буде чи щось, то будемо боротись. І я думаю, роботодавці навіть цих людей, хто в У Г Т, вже подумаю два рази, чи звільняти, чи ні. Бо так уже яка не яка защита є. І він мені сказав, що роботодавці тут в основному такі непорядочні, дуже багато вруть, і все, що кажуть роботодавці, це дев'яносто відсотків це брехня все. І що в основному в суді виграють робітники всі суди. Гляньте ось зверху, яку пристроєчку зробили, наче в нас в селі такі параші були на вулиці. Так вони ось на балконі таку парашку зробили, подивіться.
Ще дірки, дучки такого внизу не хватає, точно середньовічна параша. Оце ще за, за час цієї консультації він перевірив всі мої номіни, скільки я там отримав грошей, чи там все в порядку. Також там вроді би все нормально. Перевірив стаж, чи правильно рахували, і там одна махінація була така. Неправильно посчитали мені стаж, у мене там трохи стаж переривався на один місяць, і він сказав, що все одно це должен стаж продовжатися. Так я так обрадувався. Це ще більше мені, якщо що, монетки капне. Ну, ви не думайте, я на ці бабки не розчитую, я... в них є повод вигнати мене м- без виплат. Ну, якщо вони це докажуть. Ну, як би виганяти вони повинні друг, двох. І що ще хотів сказати, що в мене зараз з цим представником У Г Д тепер пряма связь, ми тепер спілкуємося по WhatsApp, я йому по любому поводу пишу в WhatsApp, і також там на, на лікарняному свої номери скидав, щоб він перевіряв, чи там правильно мені начисляють зарплату, чи ні. Якщо цікаво, ще зніму відео, скільки я отримаю грошей на лікарняному. Пишіть коментарі, друзі. Так що зараз на лікарняному стараюсь дуже про це не думати. Потім вже мене звільнять по-любому і вже будемо шукати роботу. Звісно, тут з роботою важко, в Галісії з цим проблеми. Надіюсь, що знайду, але подумаємо про це вже завтра. Поки що подорожую так по місності, трошки відео знімаю, ну, відпочиваю ментально. Що вам цікаво, це я приїхав в місто Віго, столиця Нового року, столиця Діда Мороза. Після Ляпляндії, це в Іспанії, Віго це на першому місці, ну, тут це столиця Нового року. Дуже люблю це місто, тут погуляти, вже давно не був і вирішив приїхати трошки погуляти. Обожнюю це місто, тут робиться все для людей, ескалатори, все красиво, ухожено. Не так, як в Сантьяго все по карманах розгрібають. І хочу сказати вам дякую за підтримку в коментарях. Я б зараз, якщо не знімав би відео, то взагалі б лежав би і взагалі так себе не дуже добре чувствував. А так зараз чимось зайнятий і бачу від вас фідбек, тож дякую. На лікарняному там мені такі таблетки жорсткі приписали, але я не рішаюся їх, їх пити, тому що знаю, якщо почну, то я вже з них не злізу. Там препарати, я не буду казати вголос, не знаю, чи це сподобається алгоритм Ютубу, тому, ну, ви розумієте, плюс-мінус, які це препарати. Також мені цей професор з У Г Т сказав, особливо не світиться, тому що можуть навіть найняти детектива в деяких випадках. Це каже, якби сцена з фільму, але таке теж можливо, всяке може бути. Ну, це такі, такі там, може, рідких випадках, так я не думаю, але там, якщо там, там вже рік на, на лікарняному, то може, може і таке бути. Друзі, не знаю, чи роботу знайду. Ну, це моя така мрія. А так прийти, так ноутбук достав, отак до трусиків роздівся, так ще загораєш, там монтуєш відео, там на коментарі відповідаєш, там з вами спілкуюся. Як думаєте, реально це мені займатися Ютубом?
Ну, так ось, друзі, дивіться, зараз роботодавцям, я вам скажу, у них ні аналітичного мислення немає нічого. Зараз ти чим тупей работник, тим їм краще, які права свої не знають і все на світі. Зараз в основному у нас такий тренд пішов, вони типу позиціонують як так, як вони там типу якісь мислителі, такий тренд такий зараз. Чорнобривці беруть з Африки, але вони беруть їх. Це не тому, що модно, щоб кататися на них. Ну, типу такі вони современні, современні всі. Ну і так само, це в такому дусі. Чим, в общем, чим менше ти щось розумієш, тим їм, тим їм лучше. Зараз ні на які там способності і навички ваші ніхто не дивиться. А просто щоб мовчечки работав, і чим ти тупіше, тим для них краще. Ось такі зараз в Європі проблеми. І не тільки, я думаю, в Іспанії, і скрізь. Ми, вони там думають, що ми там дурачки, нічого не знаємо. Але краще, я думаю, все-таки права свої знати. Ну, не показує там, що ви там дуже там понімаєте все. І... Але потрібно знати права, це вам облегчить жизнь. І хай вони вас там недооцінюють, думають, що ми такі там українці всі дурні. Та, да ні, ми не чорнобривці, ми як би не з іспанців, ми дарма не будемо працювати, і на собі українці не дадуть кататися. Как би. Так що, думаю, все буде добре, друзі.